Пребывая в сьому світі, мы так си думаєме: ну, а што змінило ся нині через 110 років? Тоді кидали в тюрмы православных і русинов, і нині кидають у тюрмы не всіх, а іменно канонічных православної церкви. Яка різниця в тому, што тогда ставили претензію, што православні Карпатської Руси шпіоны руського царя Ніколая? Нині оті примітивні, гнилі арґументы знову выскочили. Православні — се шпіоны, шпіоны, ФСБшникы, аґенты. За 100 років нич не придумали безбожникы нового проти чесных православных людей. І мы си подумали: Господи, ну што ж, якщо приходиться й нині терпіти за віру Христову, мы тоже кажеме так, як наші предкы, будучи в концлагерях. Мы ісповідуєме Господа Ісуса православною вірою в канонічній церкви. І іного варіанта не приймем, хоть нас кидайте в тюрмы, потому што для вас, противників наших, опонентів, вы не маєте ні арґументів, ні законодавства, а тілько злоба, тупа агресія, ненависть і помста. Ето перві признакы не тілько простої агресії, а обыкновенного, открытого сатанізма. Да, за ето мене і судять. Почому вы кажете, што є сатаністы? Експерт казала: вы знаєте, што вы сказали, што є кучка безбожників, то вы сим словом не кучку безбожників оскорбили, а всіх людей. Бо тепер у всьому світі, хто віруючий, та ето слово всіх оскорбляє, усі віры і всі народы. Што же такоє страшноє нашоє для них? Обыкновенна наша проста віра, но спасительна. Огонь, котрый запалила Пятдесятниця апостолов, і нас запалила. Каже апостол Павел: не просто горіть, а пламенійте духом. Горіть, горіть. Бо іменно горящих Господь буде видіти І будуть такі горящі покликані в Царство Божоє. Пламеніючі духом будуть замітні люди. Господь буде коли ділити общество не на партії, на якісь там організації, на дві частини. Віруючі, пламеніючі духом, і невіруючі. Нас судять не потому, що ми щось нарушили, а потому, що ми сказали, як наші предки в австрійських концлагерях, не хочемо ми ту релігію. Ми маємо Кирило-Мефодіївську. Ми православні Карпатської Руси. Ми, русины, нині громадяни України, любимо свою країну, бо русины Закарпаття майкраще проголосували за створення нової державы. Вдумайтеся, 92,5% голосуючих подали голос за Україну. Правда, другі 78% сказали: «Не забудьте, у нас быв свій особливый статус в дорадянськый час». А потому мы сьогодні кажеме: «Боже, благослови нашу країну, ведь мы її будівничі». Конечно, мы не надіялися, што якісь молодики доведуть до такої ситуації. Но мы сьогодні, громадяни, вєдно з усіма народом, народом України, терпиме гонення, напасті, суєты. Выше 50 хлопців наших соборных на войні, 10 уже у землі, декілька інвалідів. За што нас не любити? Ведь мы так же трудимося рівненько, чесно, як і всі другі. Мы не втікли за границю, як діти депутатів або діти багачів. Мы дома осталися. Што же так пече наших опонентів, противників? Знаєме, што П'ятдесятниця і пламенєніє огня нашого духа. Но ведь ето наша віра. Если б мы не горіли пламенем радости і надії на милость Божу, мы бы ніколи не были такі смілі. Да, нині смілых судять, да, нині за правду судять. Нинішнє правосудіє переплюнуло совєтськоє правосудіє времен НКВД і КГБ. Ужас. Тяжко нам то казати, но мы своїх предупреждаєм. В суді вы не найдете правды, хотя треба показувати свої права, не тілько себе лічно захищаючи, а Церкву Христову і народ Божий, на котрый поднялася кучка безбожників.
Їм подконтрольні оті судді, прокуроры, котрі свої свободы не мають. То не окрема вітка влади, а сьогодні разом усіх нас б'ють. А мы раді, знаючи істинні ворота, істинні двері в істинну церков, мы й тут, діти Божі, пламеніючи огнем, огнем віры, мира і любові, а в вічности з такыми же святыма сторонниками Христовыми зможеме і мы наслідовати по Його милости. Царство Божоє. Амінь.